Вітаю вас, шановні підписники та підписниці. Вітаємо вас з наступаючим чи вже наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком із успішним завершенням дві тисячі двадцять четвертого. Рік доволі буремний, насичений на події, на е, деякі досягнення на нашому каналі. Е, разом з вами ми змогли завершити у дві тисячі двадцять четвертому році е, кампанію «Отруєна спадщина». Круто. Е, сто з гаком епізодів е, епічної історії Змієвич, які, е, яку ви з нами розділили упродовж багатьох років. Е, Крім цього, початок нової кампанії, е, назву якої ви дізнаєтеся скоро. Е, Крім цього,
Ехо Аркани, ти вже випустив епізод.
ще не випустив, але ви тепер знаєте, Ехо Аркани. Спойлери!
Хто заспойлерив? Хто заспойлерив? Не я!
Запікаємо!
Не я!
Запікаємо!
Не я заспойлерила! Все, всі поняли! Він зрадив наш кодекс.
Чекай, я, як, яка назва хата Моргани?
Все. Хата Моргани.
Саме так. А, крім цього, ми стали співорганізаторами кількох івентів класних, на яких ви могли бути. Це е, Фанкон цього літа. І, е, власне, недавно був
Гаррі Поттер зимовий фестиваль.
Гаррі Поттер і зимовий фестиваль, мені підказують. В будь-якому разі, дуже багато чого відбулося, купу класних е, коментів ми начиталися, тому дякуємо вам, що провели цей рік разом з нами і бажаємо вам у новому році е, неймовірної кількості щастя, успіхів, здоров'я, поменше тривог і побільше потужності. Тож, всім дякую і побачимося у майбутньому дві тисячі двадцять п'ятому році.